Так, а тебе взагалі ніхто не питав. Чи замислювались ви, як ця фраза впливає на вашу дитину? Часто її говорять саме з агресією або роздратуванням, злістю. І у відповідь дитина, яка чує цю фразу, відчуває такі ж самі емоції: злість, роздратування, обурення, агресію. Але дуже часто почуття дитина це в собі стримує і не показує, що призводить до аутоагресії внутрішньої такі, такої собі, і дарує почуття невпевненості, зневіру в собі, і формує в дитини самооцінку, ну, ніби я таке порожнє місце, яке нічого в цьому житті не вартий. Як наслідок, в дорослому житті це призводить до того, що така доросла людина може стати малоініціативною, невпевненою, буде боятись висловлювати свою думку, проявляти креативність, буде дуже мало вірити у власні сили і можливості зробити щось, стримувати себе, щоб не сказати, не показати власні свої почуття, дуже часто дуже розумні думки, боятись, щоб знов не отримати негативний а, осуд від оточення. А як же сказати по-іншому? Вчителі в онлайн-центрі «Математик» використовують нові та сучасні методи навчання. В даному випадку, якщо мова йде про групові заняття, де один учень перебиває іншого, вчитель може звернутися і сказати: ти знаєш, я думаю, що ти точно маєш власну думку і цікаву думку. А зараз ми звертаємо увагу на це або розмовляємо з цією дитиною. Зачекай, будь ласка, хвилинку. Він або вона тут проговорить, або ми закінчимо розбирати це питання і обов'язково повернемось до того, про що ти хотів сказати. Запам'ятай це, цю думку в своїй голові, да? Ми її проговоримо з тобою. Записуйтесь на пробний урок в онлайн-центр «Математик» для того, щоб обрати для своєї дитини нові та сучасні екологічні методи навчання без стереотипів та зайвих засуджень і негативних емоцій.